Добрий день усім! Мене звати Римарук Дар'я. Мені одинадцять років. Проживаю у селі Любитів Ковельського району. Навчаюся у шостому класі Любитівського ліцею імені Лесі Українки. У мене є багато захоплень. Люблю співати, малювати, декламувати вірші. Але найбільше захоплення – це читати книжки у нашій сільській бібліотеці. Одна з останніх книг, яку я прочитала, це книга Тетяни Рубан «Тимчасово переселені». Це одна із наших найновіших надходжень. «Тимчасово переселені» – це підліткова книга. Це історія людей, які стали жертвами війни і змушені залишити свої рідні домівки через бойові дії в Україні. Читаючи її, я разом з головними героями переживала їхні перемоги та поразки, раділа деяким моментам і співчувала. В книзі «Тимчасово переселені» розповідається про долі трьох підлітків, чиє життя кардинально змінилося через війну. Головні герої Валя, Давид та Влад опиняються в Італії. Там вони змушені адаптуватись до іншої культури, знайти нових друзів. Але звикати до нового життя непросто. Підлітки підтримують один одного, ходять сортувати гуманітарну допомогу для України і весь час сумують за рідним містом. Ми бачимо різних героїв, гідних і не дуже, такі як сеньора Людовіка, разом з онукою, які штовхають на ганебні вчинки, такі як красти гуманітарку, булінг. Але наші герої мають достатньо сил, аби відстояти себе і свої кордони. Ми бачимо, як справжня дружба, свої люди стають рятівним колом у важкій ситуації. Авторка твердить, що взялася за цю книгу, аби показати, як під час війни швидко дорослішають діти. Вона мала задум наголосити, що війна розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ворог один, і мета в нього одна – знищити Україну та українців. Ця книга закликає до розуміння і співчуття до людей, які стали вимушеними переселенцями. В ній відчувається вдячність іншим країнам за підтримку. Цей твір змушує задуматися про важливі моменти життя. Раджу її всім прочитати. Я зрозуміла, наскільки цінним є те, що ти маєш – дім, родину, підтримку і любов близьких.